Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple watch, iPad, iPhone. Просто вам показую, що у нас робиться. З проєкту контент ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, смартвіє. Опа. Оже, Боже, я не вірю. Ви знаєте ж, ви знаєте, що ви виграли макбук у нас в контент-хаті. Ви виграли айпад. Ми вас вітаємо. Ще не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, то напевне якийсь... Ну не розмотно, напевно. Лохотрон. Але... Блін, наскільки <сіх> люди не вірять, так? О, <сіх> Алло. Олена, вітаю. <сіх> Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? <сіх> я вже <бачу. сіх> ви, ви що, на ефірі там басі. Тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю, Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати. Будь ласка, будь ласка. Ви виграли Apple AirPods. Це Сергій. Пара вітається, Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли? Дуже дякую. Байденка, я щасливий. Ви дуже щасливі, так? Це Не... раз, я Все, я вас вітаю. Ви, <рисвачу> <О, круто>. ви виграли Apple Watch. Володимир, <рисвачу> <прийом. Уже> <рисвачу> я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. Я вас вітаю, ви виграли Фен Дайсон в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPad. Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор 4 к з підсвіткою 43 дюйма. Я вам дуже вдячний. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли айфон? Так, я дивлюся. на І які емоції, які враження? Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Думали, що не пам'ятали. А коли щось так вигравали? Фух, ми до вас добралися, я вам хочу тут 2000 гривень дати. Я згодна, тільки я схожу потратити на бронь і участвувати.